Десятирічне авто, яке коштує тридцять сім тисяч доларів. Так, один із самих преміальних позашляховиків. Range Rover Sport другого покоління. Особливості Land Rover. Вони ніколи не робили седани. Вони одразу ж робили топові позашляховики. А як кажуть про неї самі розробники, це втілення спортивної розкоші. Брутальна машина. А обвіс ес ве ер робить її ще більш агресивною і спортивною. Це не оригінальний ес ве ер, а лише обвіс. А оригінальний ес ве ер – це п'ятилітровий монстр, який жре від двадцяти літрів. А це надійний трьохлітровий дизельний двигун, який їсть до одинадцяти літрів. Розгін до сотки за сім і дві секунди. В неї алюмінієвий кузов, який робить її ще більш маневреною. І взагалі вона така вся чорна на чорному, навіть тоновані ледовські фари. Капот в неї в бронеплівці, і взагалі вона вся в рідній фарбі без підкрасів. двадцять перші оригінальні, цілесенькі диски, класний мішлінчик стоїть, безключовий доступ всіх чотирьох дверей, електрична кришка багажника, спортивний вихлоп і оцей шикарний спойлер. Виїжджаючий порожок для зручності, ну виглядає топчик. В салоні, ну прям кайф. Молочна шкіра з перфорацією, підігрів чотирьох сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль, є всі датчики, кнопочки, пневмоподвісочка, шкіряне кермо. З лівої сторони у нас телефон та аудіо, з правої сторони підігрів керма, що немаловажно взимку, і адаптивний круїз вимикається. Цифрова панель, невеличкий такий екранчик, але дуже зручний, і вставочки з дерева, ну, виглядає топчик. А для комфорту пасажирів тут є підігрів сидінь, підлокітничок з підстаканничками і фішечка. Сидіння трошечки лягають. Крім суперського зовнішнього вигляду, вона їде, ну просто я не можу нарядіти, ну вибачте мене, ну це така мощь, це така красуня, вона так розганяється, ну, ууу! Боже, в мене немає слів, одні емоції. Вона буде їхати по всім злачним місцям нашої неньки і не розсипеться ніде, і не буде вам робити нерви, тому що в неї адаптивна пневмоподвіска і повний привід. Я настільки почуваю себе впевнено на дорозі, хоча вона величезна. Я раніше не сиділа за кермом таки, такої великої машини.
Але все, я її хочу, я її хочу собі. Я вас запрошую на тест-драйв до нас. Приїжджайте і покатайтесь на цій красуні. Ви в неї закохаєтесь і заберете собі. Забула сказати, що вона ж тринадцятого року, але для тринадцятого року вона так топово виглядає і так круто їде, і напічкана всім, чим тільки можна. Так що приїжджайте за нею на Сумську два А. І придбати ви можете її на різних умовах. Trade-in, лізинг, готівка. Всі умови і всі ваші побажання будуть виконані. Не забувайте підписуватись, щоб бачити кайфні обзори, новини і все з світу авто.